Добрий ранок. Я тут зрозумів, що теми мої з подкаста зараз беруться з блога фактично. Тому, якщо ви хочете бути першим, хто дізнається, про що буде мова йти на подкасті, то заходьте на maxua.com і підписуйтесь. А? Це ловко, да, вкрутив? Ладно, сьогодні у нас три теми: це growth, конференції і це must-have skill для PM. А, ні, ще одна є. Забудьте про DOU Day. Що мої проекти кажуть про мене по версії ChatGPT? Почну, напевно, з growth. В YC взагалі в них є така мантра, що типу growth – це типу все. Якщо ваш стартап чи бізнес не зростає, в них навіть є метрика 10% на тиждень. Якщо він не зростає, то типу все інше не має значення. На днях Алтман твітнув десь чи написав, що ChatGPT за цей рік 4x виросла по денній аудиторії. І умовно, якщо в них там було щось рік тому 150 мільйонів Daily Active, то зараз це 600 чи 500 мільйонів Daily Active. Daily Active. Це, звісно, жесть. Якщо повернутися до Djinni DOU, то фактично єдиний такий помітний кружечок світла в темряві — це DOU Day і взагалі івенти DOU. Це, напевно, єдиний такий сегмент, який, очевидно, з нашого всього, якщо там в лапках бізнеса, холдинга, який зростає дійсно. І це круто. І, звісно, що це і привертає увагу і мою, і команди, і так далі. Якби плани будуються теж навколо цього. От, це перше. І друге, що друга класна штука конкретно в цих івентах DOU, що вони вже на такому скейлі, коли мало хто може їх повторити. Да, окей, є з великих там якісь iForum, IT Arena, може ще щось, але їх небагато. І питання в тому, хто готовий ще типу розвиватись, вчитись, намагатись покращувати свій продукт. Я маю на увазі конференцію. Мені здається, ми зараз в такому положенні, коли ну, у нас є шанси бути найкращим івентом, чи брендом, чи продуктом для технічних українських конференцій, і ми спробуємо цим шансом скористатись. Друга темка, про яку я писав на блозі, це skill PM відрізняти must-have фічі від nice to have, мати змогу придумати, як її можна розкласти на якісь типу ітерації. Чому? Бо ми повертаємось до growth і до швидкості ітерацій. Швидкість ітерації залежить від того, ну, з якою швидкістю ви можете там, не знаю, писати код, дизайнити сторінки і так далі. Це якби технічна частина, а не технічна продуктова частина — це в тому, який scope ваших задач, тобто як ви його розкладаєте в часі. Умовно, якщо ви хочете, не знаю, зробити мобільний додаток для Джина. Теоретично там може бути і переписка, вакансії, відгуки, аналітика, якісь свайпи, і нові штуки, яких немає на сайті, і багато всього. Але питання, що може бути в першій версії, яку можна релізнути, не знаю, за пару місяців, або за пару тижнів, або за пару днів.
Одна з причин, чому це важливо, це дозволяє тобі як продукту більш ефективно керувати напрямком розвитку продукту. Тобто, коли ти можеш перевірити якусь гіпотезу за пару днів, релізнути щось, що має тобі дати якісь відповіді на питання, чи потрібна ця фіча, то ти можеш більш впевнено або інвестувати в цю фічу, бо ти бачиш, що вона буде працювати, або ти розумієш, що вона не працює, і тоді, знову ж таки, в тебе є два варіанти: або спробувати якусь в іншому вигляді ту саму фічу, да, може, ти неправильно її подав, і люди не зрозуміли, або не в тому місці її треба якось посунути. Або взагалі відмовитись від ідеї цієї фічі, зрозуміти, чому вона не спрацювала, і шукати якусь нову іншу. І саме тут leverage PM в команді, тому що, умовно, ваша швидкість розробки фіч, вона плюс-мінус стандартна. Іноді якийсь тиждень ви робите трошки більше, іноді менше, але навряд чи 5х воно міняється від тижня до тижня. А робота чи leverage продукта – це 5х або 10х, якщо він витрачає час команди на фічу, яка типа не провалідована, і ви там 2 місяці щось робите і релізите. Замість того, щоб або провести опитування, або релізнути якусь за пару днів якусь штуку, і вже в залежності від цього приймати рішення, як далі планувати роботу над цією фічею. Здавалося, банальні речі, я всі ці кажу, але я от останній місяць-два з Клодом пишу свій блог персональний, і навіть на цьому, типу, мікромасштабі, <laughs> мікроблога я побачив, наскільки, ну, багато часу я змарнував. Да? Тобто якусь, не знаю, якийсь редактор постів або стрічку, таймлайн. Я пробував робити і робив занадто складну версію, ну, для Клода конкретно, йому було важко це реалізувати, я витрачав багато часу, щоб її релізнути. І було кілька разів, коли я, типу, окей, я все це, типу, викидав, починав новий branch і починав з якоїсь, ну, радикально більш спрощеної версії, релізив її і іноді продовжував далі якби докручувати нові фічі, да, з Клоду тоді простіше, коли вже якийсь фреймворк працюючий, якась сторінка працююча, йому простіше докидати туди фічі. Або бувало таке, що я робив цю радикальну спрощену фічу, дивився на неї і думав, та ні, якась шляпа, щось мені не подобається взагалі, і відкидав. От, і це ми говоримо про продукт, у якого один користувач – це я сам, теоретично я сам знаю, що я хочу, але на практиці ні. В практиці абсолютно реальна нормальна ситуація, коли ти, щоб зрозуміти, чи тобі потрібно чи ні, ти маєш побачити, як воно працює. І це стосується і продакта, і користувачів, і команди. Ідеї, які виглядають класно в теорії, коли ти їх робиш, вони не працюють. Пам'ятаєте, колись була оця тема у дизайнерів, коли вони малювали графічні мокапи, макети сторінок, то замість реальних текстів вони писали якийсь там lorem ipsum, якусь цю хрінь латиницею. І макет виглядав нормально, а потім ти його, типу, верстаєш, ну, і в реальності на реальних текстах або текст занадто великий, і треба зменшувати шрифт, і він, типу, виглядає погано, або там налазить на якусь кнопку, або навпаки його занадто мало, або він різної довжини для різних, не знаю, сторінок. І Типу, воно фігово виглядає разом. Тобто, поки ти в реальності не закодив цю сторінку, то є шанс, що воно не буде так працювати, як ти собі намалював. Так що, не знаю, наскільки це must-have skill для продакта, але це реально leverage продакта, вміння дробити складну чи амбітну ідею, придумати, як її можна спростити і затестити, перш ніж витрачати 10x часу. Я, до речі, зробив ChatGPT бота, Custom GPT, який називається MaxGPT. Є посилання в мене в блозі. Бот, якому можна пічити свої ідеї по джину. Наприклад, я хочу додати там якийсь пошук, якийсь AI чи щось таке на джин. Він тебе запитує для того, щоб зрозуміти, чи це хороша ідея. І одне з цих питань те, типу, як може виглядати версія цієї фічі, яку можна зробити за день або за тиждень. Окей, думаю, цього досить. І остання тема на сьогодні — це у мене був чат ChatGPT, де я його спитав: слухай, ну в мене є проект DOU.ua і Djinni, який я заснував, там, над яким працював там по 10 років над кожним. Подумай, що їх між собою поєднує, і що це каже про мене, і я йому це написав вже, але якби ідея в тому, що зрозуміти свою якби нішу як фаундера, зробити для себе так чек-ліст умовний, які проекти, які ідеї вони мені краще підходять або не підходять. Вийшло досить весело. Interesting prompt, як написав ChatGPT. Смішного, воно думає, що I'm good at low-key subversion. То і той, і той проект, вони аля не мейнстрім, вони були на, як він там назвав, на Outsiders. Я не знаю, чи це правда. Built for Outsiders. Тобто в випадку Djinni це кандидати, анонімний пошук, а в випадку DOU.ua це відгуки на компанії, де ти не рекрутер, можеш просто, типу, поскаржитись на компанію. Не знаю. З одного боку, звісно, воно прикольно, з іншого боку, є відчуття гороскопу, що воно, типу, пише якісь речі, і ти ігноруєш те, що тобі не цікаве, і звертаєш увагу на те, з чим ти вже погоджуєшся, і тобі здається, що воно написано під тебе, цей гороскоп. А насправді це просто рандомні факти, деякі з них співпадають з твоїм настроєм сьогодні або що в тебе трапилось цього тижня. Але не знаю, зробили ми з ним якийсь чек-ліст, Sharp Idea Filter, як воно його назвало. І там є про Subversion, про Outsiders, про Trust, до речі, що і та, і та платформа, вона побудована навколо Trust. Щось в цьому є. Не знаю. А, і ще там таке питання, чи типу, готов ти це 10 років над цим проектом працювати? Бо, ну, чувак, подивися, над кожним з попередніх проєктів ти працював по 10 років. Ой, ну таке. Подивимось, що з цього буде. До мене сьогодні досить. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на блог, приходьте на конференцію, приходьте на DOU Picnic, який буде 30 або 31 серпня в Києві. До речі, кілька людей до мене підходило на конференції і казали, типу, дякую за подкаст, ми там слухаємо. От, це було неочікувано і приємно. От, і взагалі DOU Day був кльовий. Хоч це не тема цього подкасту, але привіт команді, яка над ним працювала, привіт всім, хто приходив з квитками або як спікер, і до зустрічі за тиждень. Чао, какао.